Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогоднішнє відео є по суті відповіддю на коментарі людей, які <laughs> залишали під моїм попереднім відео. В попередньому відео я ділився своїми порадами, рекомендаціями, як можна ефективніше потренувати грудні м'язи і реально їх наростити, прибавити. І багатьом відео це сподобалось, але були люди, які почали мене критикувати, що я працюю в дуже такій небезпечній техніці, адже я працюю в таких екстремальних амплітудах, я працюю з максимальної розтяжки, я виконую все те, що на їх погляд вважається дуже небезпечним. Так от, <laughs> я хочу сказати вам, що в цьому відео я буду пояснювати, чому я так працюю, і пояснювати, чому це не є так небезпечно, як ви себе звикли переконувати. І спочатку я хочу, щоб ви побачили оцей фрагмент, який я зняв вчора на тренуваннях, і потім я до нього повернуся, тому що одна людина написала мені, що на лавці Скотта, як приклад, що часто люди рвуть біцепси, от, бо це положення розтяжки, і це був як аргумент за те, що не можна працювати з великої розтяжки, бо це дуже травматичні вправи. Так от, я хочу спочатку, щоб ви подивилися це відео, і після того я продовжу. І так, я підходжу до лавки Скотта, якої дехто так боїться. Беру спеціально такі блоки для йоги, щоб поставити на них лікті і зробити ще положення більшої розтяжки. Коли я буду опускати руки вниз, мене буде розтягувати максимально, так ніби хоче вирвати мої біцепси. Але що я роблю? Я спочатку нормально фіксуюсь, відчуваю, що я в положенні повної розтяжки і плавно підконтрольно згинаю руки, відчуваю фіксацію і плавно, повільно опускаю. Я контролюю всю вагу. Далі опускаю положення повної розтяжки. Оп, біцепс не рветься, я плавно підконтрольно піднімаю вверх. Далі я плавно, плавно, повільно опускаю. Подивіться, скільки по часу триває моє опускання. Знову ж таки, без ривка після паузи я починаю згинати руки. І я стараюся довести до кінця, мій біцепс працює дуже-дуже інтенсивно, плавно опускаю. Повний контроль, пауза, повна розтяжка. Без ривка починаю тягнути на себе. Я зводжу, при цьому напруживши біцепси, і починаю опускати вагу. Жодних, жодних дискомфортних відчуттів, окрім того, що одна з подушечок від моєї рукою починає трошки з'їжджати. І мені все ж вдається виконати ще одне повторення. Далі я повільно, плавно відпускаю вагу вниз. Я відчуваю, що в принципі хороша розтяжка. Далі намагаюся тягнути вверх. От-от-от, але біцепс ще не порвався. От, після цього я поправляю цю підлу подушечку і спробую ще раз в тій же ж техніці підняти. Мені не потрібно просто підняти вагу, мені потрібно підняти її в тій же ж техніці. Я пробую, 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 мій біцепс відчуває дуже серйозне напруження. От. Але я не можу дотягнути. І після того я не кидаю, а повільно знову пускаю вагу.
Так от, в моєму попередньому відео, коли я показав те, як я віджимаюся на брусах, низько дуже опускаюся, настільки, наскільки можна. Коли я жму гантелі дуже-дуже-дуже з низького положення, роблю в метелику з такої хорошої розтяжки зведення. Коротше, показав ті всі вправи, люди на мене накинулися з тим, що блін, та це небезпечно, та все, та це інвалід. І я, в принципі, нічого нового не почув, я це часто чую, що о, це капець, все повилітає, все порветься. От, і прочитаю навіть декілька коментарів, що, мол, відео корисне, але не треба рекомендувати робити комбінований жим з гантелями разом з розводкою, бо тому що я показав, що я роблю жим, наприклад, як варіант, а далі опускаю не так вниз, а просто роблю розведення, опускання за рахунок розведення в сторону. І людина написала мені, така вправа, по-перше, травмонебезпечна. Ну і по-друге, та бла-бла-бла-бла, багато всього було написано, але то, що на рахунок того, що ця вправа небезпечна, я не згідний, і я пояснюю, що якщо ви працюєте з адекватними вагами, то тоді ризик травмуватися, він буде мінімальний. Зазвичай травмуватися можна, навіть якщо ви працюєте в хорошій техніці, але травмуєтесь ви в основному через те, що берете занадто великі ваги. Ви просто хочете щось підняти і берете за великі ваги. І тому під кожну техніку, під кожну вправу, під кожен варіант треба підбирати вагу. Не може бути, що одинакова вага під всі види техніки. Тому це відповідь. А так само був один коментар, який, в принципі, і почав всю дискусію. Друже, такий жим гантель колись знищить твої плечові суглоби, тому що лікті не повинні заходити за спину, а повинні бути на рівні спини, можливо, чуть-чуть далі. Повір, це вже пройдено, були покалічені плечі, дуже довго видихуєшся і так далі. Тобто людина каже мені, що я травмуюся. Дивіться, я вже тренуюся, більше 15 років, ну, орієнтовно 15 років точно. Так от, чи я мав травми плечей? Мав. Але в основному, коли я травмувався? Коли я брав дуже великі ваги, коли займався паверліфтингом. Коли я почав тренуватися як в плані бодібілдингу, я почав звертати увагу на стимули для росту м'язів. Мене не так цікавлять зараз силові, щоб піднімати максимальні ваги. Мене цікавлять максимальні ваги в моїй техніці, в техніці бодібілдингу. От мене. А техніка бодібілдингу якраз в тому полягає, що нам потрібно навантажити м'яз і постійно контролювати вагу. Не вага контролює вас, а ви контролюєте вагу. Це стосується не просто вижимати якусь вагу, але її і опускати, і фіксувати, і без ривка мати змогу потиснути, підняти і так далі. А люди цього не розуміють. Їм важливо це щось підкинути, щось пожати, а далі кидати, швиряти і так далі. Тому 100%, якщо ви будете жати в такому стилі, вижимати, а далі отак кидати, то вас порве, ваші плечі розірве. Тому я попереджаю. Тобто це не є якийсь такий аргумент для мене, що перестати робити цю вправу. Це зовсім інша вправа, і тут треба вибирати інші ваги. Ну, я відписав, в принципі, на цей коментар, що брате, я вже 15 років чую, що стану інвалідом. Для початку, щоб не стати інвалідом, потрібно брати адекватні ваги і гарно розминатися. Але найсмішніше в тому, що люди не розуміють, що в мене натренована розтяжка, і я працюю з положення екстремальної розтяжки. Чому я можу собі дозволити таку розтяжку? Бо я над нею працював. Колись багато років тому я зняв відео про важливість розтяжки. І якщо я не знімаю кожного року про це відео, то не означає, що я перестав робити розтяжку. Я її роблю і треную. А є люди, які в принципі думають, що найважливіше це щось потиснути, пукнути, уф, напрягтися і все. Це м'яз буде сам по собі рости. Ні, треба зберігати еластичність і треба тренувати розтяжку. Тому, ну, в моєму розумінні, що ви всі це знаєте, що ви це так само робите. Але, як показує практика, ви цього не робите і не будете робити. Тому не повторюйте це, спочатку тренуйте розтяжку. От і все. І тоді все буде добре. Ви зможете із положення розтяжки безпечніше працювати в такій амплітуді. Так само я написав, я віджимаюся на брусах з положення повного провисання. Не так до паралелі, я опускаюся максимально, максимально низько. От. І я це роблю, тому що у мене хороша розтяжка. Так само роблю метелик з повної амплітуди. Я це описав. Люди не розуміють, що ми робимо жим гантелей якраз саме тому, що в цій вправі ми можемо працювати в більшій амплітуді. В той час, коли в жимі штанги ми можемо опускати штангу лише до моменту, коли гриф зустрінеться з грудною кліткою. Скажіть, будь ласка, якщо ви робите жим штанги і будете опускати жим гантелей до тої самої глибини, для чого вам робити тоді вправи? Це, по суті, імітація з пустого в порожнє, шило на мило ви міняєте. Ми саме тому працюємо з гантелями, що ми можемо їх трошечки нижче опустити. Плюс це як варіант, що права сторона не допомагає лівій, ліва не допомагає правій. От, тому я про це написав, що є як варіант робити жим штанги. Але коли робите гантелі, вам потрібно вибирати ті переваги, які дає вам робота з гантелями. Так само після цього на цей коментар мені написав інший хлопець, що найсмішніше те, що ти пишеш про натреновану розтяжку і багато років стажу. А якого хера ти тоді радишся людям, якщо вони можуть себе травмувати? Тобто він має на увазі, що він не робить розтяжку, і для чого я це раджу. Так от, ну, він так само написав, що тренери, яким потрібні інші тренери. Тобто я, якому потрібен інший тренер, бо я таке рекомендую. От, і після того я йому написав: без образ, але взагалі-то, якщо ти не імбіцил, то ти також тренуєш розтяжку, так як і я. Це перше. Наступне. А приведи мені хоча б одного, хто порвав собі м'язи з вагами, які він підконтрольно піднімав в гарній техніці, не на один-два повтори. Не то, що на раз, а ну попробуй ще на раз.
І все. А на 10-15 повторень. Якщо ми займаємося бодібілдингом, ми працюємо з такими вагами, що в нас відказ не настане на третьому, на п'ятому повторі. Ми працюємо так, що у нас м'язи починають вже окислятися, закислятися, починають втомлюватися на більш пізніх повторах. От відбувається потрібна хімічна реакція і все, що потрібно, щоб стимулювати ріст м'язів. Не просто того, щоб укріпити суглоби, там, щоб потішити своє его, з якими вагами працюєте і там ставати частково сильнішим, а просто щоб отримувати в комплексі гіпертрофію. От, і так само я написав, тобто я це треную, і мені розтяжку не є легше, мені розтяжка не дається легше. От, по-третє, кому легше тягнути м'язи? Людям з великим стажем і жорсткими м'язами, таким як я зараз вже є, чи тим, хто недовго займається і м'язова тканина ще досить еластична. От. Зазвичай люди такі, як я, їм вже важче. Люди, які менше тренуються, їм трошечки легше. Тому коли мені кажуть, що мені легше, бо в мене натренована розтяжка, ні, мені зараз тренувати розтяжку ще більшу і так далі, вже важче дається. От, але я її тренував, і тому я зараз пожинаю плоди, то, що в мене дійсно є розтяжка, я задоволений. От. Але це не означає, що ви не маєте її робити, практикуйте так само. От. По-четверте, писати до мене з матами не потрібно, ми з тобою не знайомі, я тобі нічого поганого не зробив, я не є твоїм тренером, і в даному відео я просто ділюся тим, що роблю сам, а не переказами статей і теорій. Бо дійсно, я показую відео, в кожному відео те, що я роблю, я ділюсь з вами якимись такими своїми інсайтами, ви можете підглянути, що я роблю, і просто попробувати або не попробувати, все, вибір залишається за вами. От. І, ну, я так само написав людині, що якщо тобі не подобається моє відео, ти зможеш просто відписатися і поставити дизлайк. І так само, що я згоден з тим, що всім нам потрібен тренер, і я також займався з тренером, але декому ще потрібен вчитель логіки і культури спілкування. Тому що дійсно не потрібно хамити, друзі. Давайте будемо ввічливими і толерантними. Ну і тут був коментар про те, що з прикладів на лавці Скотта люди часто рвуть біцепси. Те, що я показував на початку відео, що хлопець мені приводить приклад, що в цій вправі я мав би порвати біцепс, от і все. І написав, тут же ж проблема не в контролі, а в положенні, в якому м'яз максимально натягнутий. Тут воно і рветься. Хлопець років 14-15 ніколи не піднімав речей важче за його шкільний портфель. Думає, дай-но я піду в качалку. Ну окей, піди в качалку. Прийшов і на характері пішов жати штангу або гантелі. На характері пішов жати штангу гантелі. Ну якщо цей хлопець, вибачте за словом, не дружить з головою і пішов на характері жати гантелі, бо він побачив якогось дядька, який піднімає важкі гантелі, а ну попробуй ті самі. При тому, що він перший раз пішов в зал, ніколи не піднімав важчого за шкільний портфель і пробує піднімати ті ваги, з якими працює чувак, який вже 5, 7, 10 років тренується в залі. Ну, вибачте, це не до мене, <laughs> на що я йому це і відписав. От. І тому я, знову ж таки, я відписав цій людині, що Я ще не бачив людей, які піднімали штангу на лавці Скотта на 11 повторень, а після цього на 12-му відривали собі біцепс. От, якщо ви будете пробувати <laughs> побити якийсь рекорд, а ну скільки я підніму на один раз, я даю гарантію, особливо якщо ви не тренували розтяжку і у вас слабкі сухожилля, ви порвете собі біцепс, то 100%. Тому, ну, <laughs> я його і запитую, скажи, будь ласка, а ті, хто на лавці Скотта рвали біцепс, вони піднімали яку вагу? З якою робили 10-15 повторень в хорошій техніці? Чи ти про тих імбіцилів, які вирішили на лавці Скотта перевіряти свій одноповторний максимум і ставити рекорд? А ну, о, я підніс, значить я можу більше, а ну попробуй більше. І так доходять до того, що м'яз відривається. <laughs> Так от, ну, я йому написав, що, друже, ти сам запутався, і на рахунок школярів, що це, якщо вони на характері будуть працювати через свою закомплексованість і в такій тупорилій техніці, бо просто захочуть брати вагу, яку вони, в принципі, не мали брати в руки, ну, то це вже не моя сфера відповідальності. Вони травмуються в будь-якому випадку. Ну що ж, друзі, ну, в принципі, я думаю, що ви зрозуміли, що якщо ви не тренуєте розтяжку, якщо ви працюєте з неадекватними вагами, ви будете рвати м'язи, ви будете відривати собі щось, постійно будете лікуватися, виходити з строю, не будете тренуватися. Дякувати Богу, в мене не було серйозних травм, які, ну, через які мені треба було б якісь м'язи пришивати, робити якісь хірургічні операції, я за це вдячний. А все через те, що я вчасно мав мізки і робив з хорошими вагами. І в тому відео, яке ви бачите, я зараз спеціально хочу, щоб ви ще раз переглянули його. От, ви можете побачити, що я працюю, по-перше, без ніякого ривка на старті, коли в мене руки максимально розтягнуті. Часто люди беруть таку вагу, щоб її підняти, їм треба зробити оцей ривок. Тоді йде удар в сухожилля, дуже сильний йде удар в сухожилля, і після того плавно переходить вже в м'яз. І оцей різкий удар, він якраз і найбільш ну, такий шкідливий, він найбільш травматичний. Далі люди, коли не можуть підняти, вони починають крутитися, починають бовтатися, вони починають максимально погіршувати свою техніку, бо їхня задача не думати про те, працює м'яз чи не працює, а про те, щоб підняти в точку А вагу. А далі вниз вони просто кидають, отак швиряють. І ви можете побачити, що я плавно, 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 плавно опускаю вагу. Я опускаю вагу плавно. Я не роблю ніяких там записів для рекордів, для соцмереж. Я це зняв просто, щоб вам довести. Я спеціально в цьому відео показую, що я зробив собі підкладки під лікті, щоб у мене розтяжка була ще сильніша. Тобто у мене завдяки Цим подушечкам мої лікті підняті більші і розтяжка в положенні, ну, на тренажері, вона ще більша. Тобто мене знизу дуже сильно витягує, дуже сильно натягує. От. І якщо ви будете робити отаке різке опускання і після того пробувати ще підхвачувати, я даю гарантію, що скоріше за все ви порвете свій біцепс. І так само в інших вправах, якщо ви будете різко пускати і підхвачувати, на підхваті виконувати будь-який жим, любі тяги будете робити оцього плану, то тоді у вас будуть надриви. Ви цього можете зразу навіть не відчути, от, але в подальшому ви травмуєтеся серйозно. Ну, сподіваюся, що я переконливим був, я показав вам, і ви можете, не боячись, працювати з хорошими вагами. Далі ви відчуєте, що можете брати трошечки більші, і у вас розтяжка покращилась, і можете з ними працювати. Але не працюйте в такій техніці з вагами, які ви можете підняти там на 5-7 повторень. Працюйте не менше 10 повторень. Я в цьому відео показав, де я брав вагу на менше повторень спеціально, щоб показати, що навіть з більшими вагами і з такої екстремальної розтяжки, от, але якщо при умові техніка підконтрольна, ви не порвете м'язи. Як бачите, я собі не порвав м'язи. От, але не надійтеся на щасливий випадок, не надійтеся на те, що все минеться само собою. Ви можете розраховувати на себе, ви можете розраховувати на того, хто вас підстрахує, але ви не можете надіятися на те, що ви будете просто когось копіювати. Ви маєте тренувати розтяжку, ви маєте працювати над тим, щоб діапазон у вас був хороший. Бо коли ви будете тренувати м'язи в більш хорошій амплітуді, то ваші м'язи адаптуються і вони не будуть розвиватися настільки добре, наскільки ви могли б отримати ефект, працюючи з трошки меншими вагами, але в більшій амплітуді. От, тому, друзі, що ж, я бажаю вам бути здоровими, бути продуктивними, щоб ваші тренування були успішними. Як вам це відео, напишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І до нових відео. Па-па!